Иллидан и
Знаєте, одного вже хантера
Сейчас я с тобой покончу.
я сьогодні зустрічав. І то, що він нароляв, просто там завтра, напевно, буде відео, подивитись, це просто якийсь, ну, просто водив його маму в кіно, якщо чесно. Так не буває. <clears throat> Але це Hearthstone. Тут, якщо ви такий невезучий, як я, це гра не для вас.
Я отомщу.
Та й ця гра не для вас. Та й не для мене. Але.
Нам всегда нужны новые помощники. Приветствую в команде.
Та-та-та-та-та-та-та. Так, що тут сталося, бо я трошки пропустив. Окей. Ну, непоганий, до речі, хоча б хіл. Далі 4-5, напевно. Та й далі, напевно, 4-5. Угу. Та давайте подивимось, що мені тут гарного дадуть. Ні, не хочу. Бо зергів в мене небагато, і надіятись, що якимось чудо-чином я їх назбираю. Я вже більше в таке не вірю. Я вже вирішив грати чисто по факту від того, що є, а не надіятись на якийсь незрозумілий рандом. Тому що не роляє мені взагалі.
Прости, Хью, я работаю.
Ну, ви самі все бачили.
Причаливать некуда.
Я майже впевнений, що він вистрілить сюди. Коли рандом на твоїй стороні. От він сидить, в нього 5 карт. Але він зараз почне таке роляти.
Я только за.
Так. Це все весело, звичайно. Але мені треба трохи скидати карти.
Где вы мечтаете побывать?
Так. Добре. Заморозка проти ханта. Це гарно. Ну, це прям дійсно гарний варіант для мене.
Глубоко нырнул.
Це я, звісно, провтикав чуть-чуть, але окей.
Потрясающе!
Да, згідний. Зараз, якщо він опять нароляє ігрушечного круша, яким потім винесе мене. Я вже таке бачив. Це просто, ну, наскільки це було реально в той момент, я навіть не можу вам сказати. Єба. Ну от що це таке? Ну єбать, ну як таке рольнути нах? Ну, і просто що я йому от маю зробити? От, ну. Та й їбанутись просто. Ну, просто що це таке? Ну, блядь, це нереально. Я не знаю, чесно. Ну, типа, це просто нереально. Так не може бути. Ні в якому випадку так не може бути. Що це за херня, блядь, взагалі? Блядь, гідралодона ставить на шостий хід. Якого нароляв, до речі.
Ну і все, ну, типа, що я йому можу зробити? Ну, максимум, що мене хоч якимось чином може врятувати, це якщо я зараз схожу сюди і здешевиться оця сімка. Дивимось. Здешевилась? Звичайно.
Отсек на связи.
Та й звичайно. Ну так хулі, в нього 15-17 урона. Піздець якийсь. Ну, <laughs> блядь. Просто я не знаю. Як таке можливо взагалі? Це просто, ну. Який на це шанс, блядь? Та що ти, блядь, кажеш? Єбать, який на це шанс? Який, блядь? Одна сота? Одна тисячна, блядь. А це хочете виграти, попадайтесь на арені проти мене, блядь. Вам буде роляти просто, ну, все, що ви хочете. От все, що ви собі в